Самолёт.
Грязь.
Площадка.
Открытка.
Стоп!
Надибала якось в інстаграмі в одній з груп напис «Швидкий метод приборкання пушистих кучерів». Отож, пушисті кучері. Взагалі приборкати скоріше можна коня, собаку, ну чи кота. Але головне, що цей кіт буде не пушистим, він буде пухнастим. Пушистий – це калька з російською, пухнастий. Це вкритий м'яким пухом, густою м'якою шерстю. Ще можна сказати пухнатий. До речі, ви знали, що пухнасту шерсть ангорського кролика французи першими почали використовувати у пряжу? В інтернеті є дуже багато, безліч, я би сказала, фото цих таких пухнастих кульок діаметром до пів метра. А от наш балабончик сьогодні теж пухнастий. Е, штучним невиправданим архаїзмом, це я цитую, охрестили московити прислівник на позір. Деякі словники подають інший наголос на позір, тобто з першого враження на показ. І знаєте, який фразеологізм є на перший погляд? І подейкують, що звучав він спочатку на перший позір. Так це чи не так, істина чи не істина, мені сказати важко. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка. А от я звернуся до класиків. Ольга Кобилянська писала: «Перша увійшла Зоня, а за нею він. Змінився на перший позір не дуже». Ну або інший варіант. Ось візьміть оцю диню. Позір у неї гарний. Позір, тобто погляд, вигляд. Де вживати? У побуті чи у творах. Ну, вибирати виключно вам. Але я вважаю, що ось такі смачні слова українські варто виймати із забуття.